Електрозварник – це фахівець, що спеціалізується у використанні електричного зварювання для об'єднання металевих деталей. Його обов'язки включають підготовку поверхні, вибір правильного зварювального обладнання та використання різних технік для створення міцних і якісних з'єднань. Вибір професії електрозварника може бути обґрунтованим для кожної особи залежно від її інтересів, навичок і мети в житті. Якщо тебе цікавить робота з металом, якщо ти хочеш мати високу оплату своєї праці та мати можливість працювати самостійно та бути незалежним, то ця професія ідеальна для тебе. Адже зварювальні навички завжди в тренді у різних галузях промисловості. Для правильного підбору інструментів та матеріалів для зварювання слід враховувати кілька ключових аспектів: тип металу, товщина матеріалу, специфікації обладнання тощо. Правильний вибір інструментів і матеріалів грає ключову роль у забезпеченні ефективного та якісного зварювання.
А зараз перед вами відчиняються двері до майстерні електрозварників. Наш перший крок починається з кабінету інструктажів, у якому майстер виробничого навчання налаштовує здобувачів на виконання практичних робіт. Вас навчать технологічному процесу виконання зварювальних робіт, ознайомлять з сучасним електроустаткуванням, інструментами, якими користується електрозварник. Електрозварювальна майстерня – це початок самостійного шляху до праці. На власні очі ви побачите традиційне джерело постійного та змінного струму і як під впливом електричного струму з'являється зварювальна дуга. У цій просторій та комфортній майстерні ви отримаєте задоволення від роботи з металом.
Якщо ця професія тебе цікавить, рекомендується отримати необхідну освіту та навички перед тим, як почати робити це професійно. Запрошую тебе вступити на навчання до Зеленодольського професійного ліцею.